п'яте травня – скорботний день для Луцька. Місто попрощалося із відважним героєм Олександром Карчевським, який захищав Україну до останнього подиху. Віддати останню шану воїну прийшли рідні, друзі, близькі, побратими та просто небайдужі люди. Сорокатрирічний Олександр Карчевський загинув за Україну двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. На жаль, без сина залишилась сім'я.
Ну, втрата, як то скажуть, не можна навіть сприйняти того і не можна того повірити. Багато гинуть, а тим більше, якщо таку ще знайому людину, таку дитину, дуже гарний, вихований, хай докаже, такий завжди, що, ну, до всіх він отак, що ну, його можна картини малювати.
Олександр захищав рідну землю ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли ж почалось повномасштабне вторгнення, він стояв у перших рядах до військкомату.
Мама каже, він пішов ну, так, таким патріотично вихований, мабуть, через те, що в АТО був, а пізніше, вже з самого початку, як війна почалася, він перший день пішов, типу, не по мобілізації, йому навіть автомат не хватив. То він пізніше пішов. І от з двадцять другого року по сьогоднішній час.
Загинув герой Олександр Карчевський внаслідок авіаційного удару у Донецькій області.
Я його знала, я готувала їм їсти, я їздила до свого чоловіка, я його дуже добре знала.
Яким він був, яким ви його запам'ятали?
Веселим. І такий він лишиться в нашій пам'яті.
А де захищав нашу неньку?
Донецька область.
Для друзів він завжди залишиться позитивним, усміхненим і щирим.
Сашка був класний. Він був хороший, він був завжди привітний, завжди готовий почути. Ну, то ми однолітки з ним з одного року, тому у нас багато спільного. Все те, що можу сказати, це така дуже достойна, віддана сім'я, любляча один одного, вони підтримували завжди один одного. І дуже переживали, звичайно, за Сашу, дуже хотіли, щоб він повернувся, дуже хотіли, щоб він, ну, більше з ними проводив час.
Прощались із захисником у стінах церкви «Дім Євангелія». Непоправна втрата для сім'ї, для друзів, для лучан. Поховали героя Олександра Карчевського у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.